Направлені до навчальних частин або навчальних центрів, які теж створені і готові до прийому тих мобілізаційних ресурсів. В них також пройде підготовка спеціальна, спеціальна підготовка на протязі семи днів. Після цього двадцять шість днів спеціалізація, вони будуть розписані по військово-облікових спеціальностях з врахуванням того, хто з них проходив службу раніше в Збройних силах, на якій спеціальності, пройдуть спеціальну підготовку свою, і також бойове злагодження на протязі п'ятнадцяти днів у складі відділень, взводів рот, батальйонів і частин. При проведенні наради дев'ятнадцятого січня особлива увага була звернута на те, щоб при проведенні спеціальної підготовки е, значну частину часу вділити військово-медичній підготовці і забезпечити кожного військовослужбовця, який буде призваний по мобілізації, індивідуальними аптечками і засобами захисту медичними. Тому що, е, як сказала народний депутат Богомолець, у кожного військовослужбовця, який буде виконувати завдання в секторах під час антитерористичної операції, для того, щоб призупинити кровотечу або врятувати своє, зберегти своє життя, є шістдесят секунд. І людину треба навчити військовослужбовця, щоб він міг і ввести антидот, антишоковий препарат, і накласти собі жгут, і надати допомогу своєму товаришу, і евакуювати свого товариша з поля бою. Тому теж буде значна увага приділена і медичній підготовці кожного військовослужбовця, кожного офіцера. Особлива увага звернута Міністерством оборони на те, щоб до моменту, коли військовослужбовець буде відправлятися для виконання завдань у складі підрозділу в сектор для виконання завдань в антитерористичній операції, він повністю усвідомив це завдання, яке він виконує чи в відділенні, чи в своєму взводі, був навчений. Це головне завдання раз. І друге, щоб він повністю був екіпірований і не було так, як під час першої та другої черги мобілізації, що органи влади, сільські ради, районні державні адміністрації, обласна державна адміністрація, волонтери, всі ми разом з вами закуповували їм і аптечки, і одяг, і шоломи, і бронежилети. За доповіддю е, начальника тилу, цими засобами до двадцять восьмого числа, до моменту першої відправки військовослужбовців у навчальні центри, Збройні сили будуть забезпечені, кошти виділені, в бюджеті закладені, тендери проведені, завершується закупівля цих засобів захисту і <clears throat> одягу. Друге завдання, яке визначене